Слава Україні, українські орхолюби! Вітаю вас усіх із сьогоднішнім святом. Хоч у нас в Україні і свята, і без свят, але все ж таки мусимо триматись тому, хто святкує. Кохання вам неземного, палкого і взаємного. А подаруночком для вас буде сьогоднішнє відео із гіпермаркету "Там-Там" у місті Луцьку на проспекті Соборності 43, адже сьогодні передсвятковий завоз не лише орхочок. Ох, і покажу ж я вам, що я понавідходила тут цікавеньке. Бо я під таким враженням, тому не зволікаємо і розпочинаємо орхомедитацію з орхідейок на дві гілочки по 700 гривень. Як бачите, тут відібрані вже стоять до іншого міні-маркету "Там-Там". Сурсонг є. Ой, а тут я в шоці. Ну, кого нагадує ця орхідейка? От придивіться, це ж пурпуровий дощ, правда? А він так змутував і став рожевою шоколадкою. Так цікаво, дуже-дуже вражаюче вживу. Ой, і позаду цікаво, але спереду це щось неймовірне. Така кралечка одна однісінька в наявності, поглянемо її стан. Тут дуже хороша коренева, до речі. Ще погляньте, як запакований горшечок, так як я люблю, щоб кора ніде не розпадалась. Ой, а тут поруч із нею Барселона. Така вона мені цікавесна. Я завжди звертаю на неї погляд свій. Ну, крутезна вона мені, хоч і стандарт, дуже ефектна. Так, тут у нас Мірафлора, також в наявності є, свіжесенька. Ціни я вам показую, але я вам озвучила. На дві гілочки 700 гривень. Я заокруглила, <laughs> якщо що. Мірафлорочки у нас свіженькі сьогодні, як і всі, в принципі, орхідейки, і стан у всіх прекрасних. А тепер <laughs> ексклюзив ексклюзивний. Погляньте, який бігліп. Ой, ми з вами якось одного разу на завозиках його зустрічали також в одному єдиному екземплярі. Я не знаю, хто тоді встигнув його придбати, хто щасливчик той. Але майте на увазі, що тут якраз є ще такий. Більш я ніде їх і не зустрічала. Цупкенька воскова така пелюсточка. Ох, буде квітувати довгенько. Так, тут у нас є ще декілька штучок а-ля пандорочок різних, на одну гілочку, на дві.
Свіжесенький, квіточки немов підкрохмалені. Ох, такий ефектний калімантанчик. Поглянемо, у нього коренева також хороша, там декілька желеподібних, але в принципі дуже хороший стан. Так, ще ось така красуня. Як бачите, ми її частенько на завозиках зустрічаємо, і в неї завжди десь хоче змутувати пелюсточка. Ой, Вівальді цього разу привезли. І ще ось така красуня, дуже подібна мені на Олу. Ще ось такий, як мондріанчик, правда ж? Також дуже цікавенький, стан кореневої, прекрасний. Так, поруч із ним дивимось. Ой, яке коріння розкішне, білосніжна красуня. Ось така, трішки прим'ялась з дороги, але вона відійде. Так, давайте далі подивимось. Хто ж, хто ж. Ой, тут ще є Вівальді. Дуже величезний вибір, також в прекрасному стані. Ще ось такий красень. Дуже-дуже прошу вибачення, ви мені писали, я втратила десь цю назву. Якось <laughs> в нього є ім'я. І я його почала частенько зустрічати, але ж то не безіменний хлопець. Ой, тримайте мене семеро. Погляньте. Ой, в розкішному, ідеальному стані. Леко Фантастик, серце дракона, Драгон Харт. Хто з лучан завітає і хоче якраз ось той на пелюстці з салютом, з феєрверком. Будь ласочка, заберіть, ну подивіться, яка це розкіш. У мене є, я не забрала, ну не сулити ж мені їх. Ой, тут теж тримайте мене, погляньте, який красивезний, білосніжний, крутий. Я не знаю, хто це, крупноквітковий, десь 12 см квіточка. Ідеальний стан. Господи, такі красивезні сьогодні орхідеї. На одну гілочку ви бачили ціну 630 гривень, знов я заокруглила. Тут поруч із ним також дуже цікавезна. Я гадала здаля, що це Cover Girl, дівчинка з обкладинки, але це не дівчинка з обкладинки, бо квіточка в рази більша, десь 12+, також ідеальний стан і дуже-дуже розкішна. Каскадник буде Golden Leopard. Ой, також привезли на одну гілочку 630 гривень. Нагадую, на 2700 майже гривень.
Без гривні. Так, тут у нас Гоя також в наявності є на одну гілочку. Крутезний сорт, також хто не має, але полюбляє крапунчиків, мати потрібно в колекції. Не пожалкуєте, квітує дуже-дуже. Так, ще тут у нас Мілан також на одну гілочку. Красивезний. Отже, вартує 630 гривень. Пахне домашніми нарцисами. Знов шедевр, погляньте, я таку ще не бачила, я не знаю, хто це. І це не кам'яна троянда, це хтось з кимось розкішний, але ж пластикова пелюстка. Господи, це справжній ексклюзив, крутий, прекрутий. Також не зволікайте, хто має можливість, завітайте до Тамтаму. По орхо кайфуйте, як я, якщо там ще не розібрали цю красу неземну. Бо я, чесно кажучи, орхо відірвалась за вас усіх. Також в наявності є розкішний пейзаж. Красивезний стандарт, розкішний, жіночний, помадний, ефектний. Камера його, як завжди, спрощує. А вживу така дівчинка-леді, крутезний. Тут не менш ефектний і також камера спрощує колір. Це ж Туніс, тут головне колір. А він у Туніса розкішний. Коренева хороша, подивіться. Ой. Підкажіть мені, будь ласочка, зараз ця новинка почала з'являтись кругом в багатьох завозиках. Хто це саме, хто знає назву? Бо в мене такий є триліпс, і я не знаю, як його називати. <laughs> Єдине, що хочу сказати, я з пані Тамарою списувалась, бо в неї є пелор. То ми висновку дійшли одного, що це мужчина, чоловік, тому що пахне табачним запахом з якимись нотками цитрусу. Але такий прокурений, <laughs> важкуватий запах специфічний. Ну, не дівчинка це, повірте. І пелюстка у нього цупка. Так, крупноквітковий, розкішний Пікассо. Ой, тут я тану, бо я його дуже полюбляю. Коренева у нього не геть тугенький горщик, але є. Тут шедевральні вуса. Не знаю, чи ви бачите. Я завжди бачу ще й такі волосинки на кінчиках тих вусиків. Також мужчина, чоловік, ефектний.
А це дівчинка-дівчинка, одна єдина в наявності, легато-подібний бігліпчик, але в персиково-рожевій гамі. Також я крутила-вертіла. Дуже розкішна, дуже. Ех, мати б багато коштів, я б тут півзавозу забрала. <laughs> Але тоді б вам не вистачило, тому, бачите, все у світі рівномірно розподілено. Ой, хто має можливість, також кричу, заберіть дівчину, бо дуже-дуже розкішна. Погляньте, я щось вбачаю у цій орхідеї від фронтери. Якась як новинка фронтери. Дуже цупка лакова пелюстка. Крута. Ну, а тут не дивіться, що трішечки прим'ялась, адже це літо 2. З такою жіночною, червоною, помадною, теплою губою. Крутезні пелюстки, адже лимонно-білосніжні. І погляньте, як тут загорнувся квітконосик. Я спочатку думала, що це опали квіти, а дивлюсь, ні. Ой, чудиться мала, чудить. Яка вона красивезна. Ой, дівчата, бомба. В хорошому значенні цього слова. Моушен. Цього разу небагато моушенів, але ж вони які ефектні, крупноквіткові, також полюбляють поквітувати, розгалужуються, коренева крута. Бігліпчик Карен вашій увазі. Також, який він розкішний вживу. Ну, не можу передати той телефон, тих кольорів. На жаль, ну так спрощує, ех. Погляньте, погляньте, який краб на листочку новесенькому. Ой, так красиво, так мило. Коренева тут непогана і червоне. Знизу листя. Ой, каренчик. Як же ж мені тебе показати? Ну, ось тут трішечки, але ж ви не бачите все одно того діамантового напилення. Ех, жаль. Мальвіночка також є в наявності з блискавкою навколо пелюстки. Крутезна дівчинка, як і леді Фентезі. Ой, оберемо красивезних квітів, розкішних. Та ще ж високі, по 700 гривень вони. І вибір їх дуже хороший, якість у них сьогодні також прекрасна. Поруч погляньте, мені здається, що це дюрбан. Також красивий колір, ой, бурячковий.
А це бігліпчик Аре, один однісінький в наявності. Тут забарвлення епатажне таке, зимово-вишневе. Красивий також по-своєму. Корінчики з одного боку взагалі дуже-дуже багато. Ой, красивий, красивий аватар. І того привезли, погляньте, розгалужується. Красивий також, можливо, хтось шукає. Єдине, тут потрібно добряче наростити кореневу. Погляньте, вона є в горшечку небагато, але є. Тому обережно і трішечки часу, сонечка, і все буде. Мальвоподібний стандарт. Погляньте, як моргає, ви бачите? Тим крапом. Ой, кокетка. Також красивезний. І мені здається, він один єдиний в наявності. Стан який у нього ідеальний. Так, хто тут у нас? На Мондріана знову ж подібний. Можливо, хтось інший. Але крутий також крапунчик, погляньте. Як подарунковий варіант, взагалі бомба. Замість букету. Так, тут у нас ще є редліпчики. Ще ось такі красуні є, різноманітні. І поки я тут стою і маю можливість, вам покажу ще мультифлорку по 460 гривень. Так, заокруглюю. Поглянемо, які крутезні малі приїхали. Ой, мені здається, що це морелія. Так, покажу вам так швиденько. Осмокот в горшечку, це не яйця ніхто не відклав, <laughs> хто не знає. Тут у нас, скоріш за все, я по губі дивлюсь, Б'ютіон, також декілька штучок наявності. Красиві, красиві малі також. Тут небагато є в горшечку коріннячка, але там є ще дві інші. Ще ось така красуня, не знаю, хто це. Непоганий в неї стан, ну а ця неймовірної краси. Господи, який той миловидний краб. Дуже-дуже гарна. Там жовтий листочок від шиї, але декілька штучок є інших. Ще ось такі паняночки різноманітні, крапунчасті. Мультифлорки добряче. Потім квітують шапочками, каскадиками. Ще ось така красуня. Ой, ця як мені сподобалась. Погляньте форму губи. Ой, така глечикоподібна. І білосніжна, ось така красуня.
Напевно, Snowflake. Тут також осмокот є. Так, ще ось цю поглянемо, ось така. Рюша подібна пелюстка. Цікавенька, також по-своєму. Як бачите, невеличкий такий острівець мультифлорки. Хто полюбляє і має можливість, завітайте до Там-Там. А ми переходимо з вами далі, бо ще тут є <laughs> орхідеї. Вони також вартують по 700 гривень, отже, вони на дві гілочки. Дістати я їх не маю можливості, бо <laughs> мені заважають цимбідіуми. Так, дивимось, Стеленбош біля білосніжної. Леді Фентезі розкішна. Тут з цінником. Ще одна білосніжна красуня. Так, дивимось, дивимось, там ще Леді Фентезі. Ох, Джиліан! От Джиліана ми сьогодні з вами не бачили. А вони ось тут поховались. І він не один однісінький. Я бачу, що там ще є. Ще Леді Фентезі, Сурфсонг, білосніжна красуня. Також ось тут зліва я вам не показала Карибська мрія, розкішна, свіжесенька. А за нею Едакшн, також вражаючий, красивезний. Ще так вам його покажу, <laughs> не можу дотягнутись. Ну, бачите, де джиліони поховались? По 1100 гривень дендробіуми новіле, білосніжні, розкішні. А ось тут винуватці, із-за яких я не могла зняти орхи. По 1800 гривень. Крутезні, прикрутезні, пахнючі цимбочки різноманітного забарвлення. Погляньте. Тут заховалась, яка вона цікава. Ой, боже, а тут яка губа. І цей лаймовий колір на пелюстці. Ще одна, як та, що заховалась, також. Ану, розвертайся, дівчино. Тебе Україна мусить побачити, що ти тут стоїш, соромишся. Та така красуня не повинна соромитись. Тут тільки підморгувати покупцям потрібно. І ще на бутонах погляньте скільки. Згори також по 1800, ось такого забарвлення. Рожево-малинового, розкішного. Знову на бутонах. Жовтенькі є, з цікавою губою. Ой, а цей який красивезний, вогняно-рудий. Оце так забарвлення. Ух, знаєте, одним кольором можна надихнутися оптимізмом. Там ще жовтеньку вам не показувала, ось така вона. Цимбідіуми красивезні. Тут, до речі, теж така жовто-оранжева, червона. Цікава, дуже-дуже цікава.
А ще поруч із нею ось така рожева, красива. По секрету, там внизу ще є оціночка мінус 50% на різноманітні рослинки. Детально не показую, але майте на увазі, щось можна собі цікавеньке відшукати. Ой, щоб ви знали, хто там завітає до Там-Таму. Все-все передивляйтесь, бо щось цікавеньке можна для себе по бюджетній ціні та й віднайти. Погляньте, каланхої, яке забарвлення різноманітне, так красиво. І троянди, і фіалки. Ой, вибір крутезний. Тут у нас цибулеві пішли, гіацинти. Ой, а тут на бутонах дівчата. Також комусь подарують і хтось буде ними тішитись. І кали, а кали погляньте, якого забарвлення красивезного. Ой, і листя вкрап, аж душа радіє. Господи, якби не та проклятуща війна, оце живи людину і радій, як і та квітка, яка хоче жити. Я ще раз усіх запрошую лучан та гостей міста Луцька завітати до гіпермаркету «Там-Там» на проспекті Соборності 43, поспоглядати неймовірну красу неземну квіткову, наїстися очима позитивних барв і обов'язково віднайти ту ексклюзивну свою мрію. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!